Я дав вам приклад, щоб як я вам чинив, так і щоб ви чинили один одному. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Преосвященство, Владико Йосифе, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, дорогі браття семінаристи, дорогі брати і сестри, які поєднані з нами в молитві при помочі живого телебачення, дорогі в Христі. Ми щойно з вами були свідками і учасниками Тайної вечері, яку Ісус Христос спожив із своїми учнями і апостолами перед тим, ніж страждати, вмерти на хресті, але відтак увійти у своє славне Воскресіння. На Тайній вечері Ісус Христос розділив своїми учнями усе, що мав. Він віддав їх, віддав їм самого себе у тайні Його тіла і крові, тайні Пресвятої Євхаристії. Тому сьогодні спогадуємо день установлення цього великого таїнства, яка є джерелом і вершиною духовного життя Церкви. А теж сьогодні ми святкуємо встановлення таїнства священства. Тому що на Тайній вечері Ісус Христос зробив своїх апостолів учасниками свого священства. Він є єдиний, найвищий архієрей-первосвященник. Те божественне Христове священство цілковито відрізняється і за джерелом, і за змістом, і за способом служіння від усяких інших людських служителів якого-небудь іншого культу. Але можемо сказати, що споглядаючи на Ісуса Христа за Тайною вечерею, ми бачили один божественний жест, як Бог, Творець і Спаситель, схиляється над і перед своїм сотворінням. Дивна річ. Оце упокорення Бога перед людиною. Це є щось, що справді є богооткровенне. Людина такого збагнути би ніколи не могла.
Те упокорення, те похиляння Бога над людиною є подібне до похиляння лікаря над хворим. Або ще інше, ми всі знаємо цю славну притчу про милосердного самарянина. Як він знайшов людину, яка лежала, побита, вмираюча обабіч дороги, зупинився, похилився і почав її рятувати. Зміст Христового священства – це є рятування, спасіння людини. І на Тайній вечері він дав начебто усі необхідні ліки для того, щоб можна було врятувати людину від смерті. Найкращим і найвищим ліком, який він лишив людині у Христовій церкві, той, який отці церкви називали фармакон Афанасіас, лікарством проти смерті, і ніщо інше, як його тіло і його кров. Ми сьогодні теж освятили миро, бо ми чули, як милосердний самарянин зливав олію, правда, на рани того хворого. Святе миро – це ніщо інше, як один із символів, знаків присутності і дії Духа Святого, який проникає в саму людську істоту і її зціляє, повертає їй цілісність, як це колись було при сотворенні. Лише тоді, коли Бог вдихнув свого Духа в ту істоту, яку сформував із земного пороху, лише тоді вона стала душею живою, каже Святе Письмо. Але пізніше, коли є ліки, а немає доброго вправного лікаря, неможливо звершити до кінця задум того митця, Творця і Спасителя. Тому то він хотів розділити своє священиче служіння з людьми. Кожний з нас, який тут сьогодні стоїть перед Божим престолом, включно зі мною, ми були десь там край дороги побиті нашими власними гріхами. А Він нас знайшов. Він перший над нами похилився. Тому священник – це є перший прощений грішник. Священнослужитель – це є перший, який відчув на собі уздоровляючу силу Божої любові. Більше того, він захотів, щоб ми співдіяли з нашим Спасителем у тому служінні порятунку, спасінню людини.
Ось є джерело, зміст і форма, спосіб здійснення Христового священства. Я сьогодні хочу сердечно привітати усіх священнослужителів, єпископів, священників, єромонахів, діяконів, навіть наших братів-семінаристів з тим великим днем. Але для всіх нас це є нагода ще і ще раз зрозуміти, ким ми є, яке завдання перед нами ставить наш Христос. Він нам сьогодні каже, ви мене звете Господом і Учителем, і добре кажете. Але те, що я зробив вам, ви маєте зробити іншим. Як я вас простив, я на вашу душу і тіло злив своє тіло і кров, і ласку свого милосердя. Тою божественною любов'ю поділіться з іншими. Христос є служитель. Бог є служитель людини. Тому то священник для того, щоб гідно звершувати службу Богові, мусить впокорятися, ставати на коліна перед людиною, яка потребує Божого милосердя. Сьогодні у тій літургії ми дякували Господу Богу, що наша церква має добрих, святих, ревних священників в Україні і по цілому світі, які, жертвуючи собою, здійснюють Христове служіння. Я сьогодні хочу особливо подякувати нашим священникам нашої Київської архієпархії. Отці, я знаю, що ви живете за межею бідності. Ви не маєте навіть часом за що нагодувати свою родину. Але ви служите, ви похиляєтеся перед людиною, прощаєте людям їхні гріхи від імені Ісуса Христа в тайній сповіді, зціляєте душу і тіло людини усіма тими засобами, які сьогодні у тій тайній вечері Христос покладає нам у руки. І я дякую вам за це. Пригадуєте, ця притча про милосердного самарянина закінчується історією про заїзд. Бо він, той добрий рятівний самарянин, не просто схилився над людиною, він там її не покинув. Він кудись її привів, для того, щоб вона могла остаточно виздоровіти. Отаким заїздом, куди Христос приводить грішників, прокажених, хромих, убогих. Це є образ Церкви Христової.
А той господар цього заїзду, який, якому Христос лишив два динарії і сказав: послужи йому все, що ти витратиш більше, ніж я тепер. Тими, кому Христос дав усе, навіть своїх два динарії для інших, є ми. Тому послужімо тим, кого. Ми теж у цій літургії особливо молимося за тих священників, які переживають труднощі. Бо каже Христос: не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Ви не є від світу цього. Якби ви були від того світу, світ своє любив би. А як світ вас ненавидить, знайте, що перше ніж вас він мене зненавидів. І ми знаємо, як сьогодні священники тяжко терплять у цілому світі. Лише за останній рік, лише у Європі, скільки священників загинуло з рук убивці тільки за те, що вони були Христовими священниками. За їхній упокій ми сьогодні молимося. Але скільки є священників, які почувають себе відкинутими, непотрібними, самотніми. Скільки священників є упавшими, які знову впали під тягарем своїх особистих гріхів, того суспільства, яке їх висміює і їх не розуміє. Пам'ятаємо і їх сьогодні у нашій молитві. А скільки є священників, які віддали церкві все. Сьогодні є хворі, вмираючі, і нема кому, що про них навіть згадав. Про них ми сьогодні молімося. Бо так потрібно солідарності між священниками, взаємної підтримки і любові, для того, щоб ми могли посвідчити Христову любов до цього світу. Папа Франциск сьогодні називає або описує церкву в сучасному світі як військово-польовий шпиталь, переповнений раненими. Якщо це є правда про всю Вселенську церкву у цілому світі, як це правда є про Україну? Бо молімося, щоб в тому шпиталі ніколи не забракло добрих лікарів, А всі засоби, всі ліки наш Господь сам вкладе у наші руки, приведе, навчить, покаже, де над ким похилитися і перед ким стати на коліна. Господи Ісусе, наш Спасителю і Учителю, навчи нас бути образом і подобою Тебе, справжнього служителя людині. Амінь. Слава Ісусу Христу!